Київщина. Ікона Покрови Божої Матері.
Ікона Покрови Пресвятої Богородиці походить із села Сулимівка на Київщині, Бориспільському районі. Сам храм є пам'яткою доби козацького бароко, пам'яткою гетьманської доби. Храм побудований за коштом полковника Івана Сулими у тисяча шістсот двадцять першому — двадцять дев'ятому роках. І як на той час було модно, писалися ктиторські ікони. Тобто той, хто закладав храм, будував храм, у іконостасі в певному образі зображував себе зі своєю родиною. Як церква називається Покровською, так храмова ікона є ікона Покрови Богородиці, на ній зображений єпископ, чернець, на ній зображена сама родина полковника Івана Сулими, його дружина, зображені різні люди, убогі, служителі церковні і Богородиця, яка покриває всіх, хто на землі проживає. Козацтво, духовенство і інші верстви населення. На Київщині у дві тисячі двадцять другому році, на початку повномасштабного вторгнення, як вірні, так і духовенство одразу стали на захист своєї землі. І, на жаль, за цей період є і загиблі священнослужителі. Це у Іванкові отець Максим, який повертався зі служби і був розстріляний в автомобілі. Це отець Ростислав, який у Ясногородці на Фастівщині був розстріляний разом з військовими на блокпосту. Він підтримував, привозив харчі, молився разом з військовими, був поруч і так разом і загинув. Також у Бучі був розстріляний монах, колишній монах з Михайлівського монастиря, ігумен Іов. Він проживав у Бучі, вийшов за продуктами і був зловлений і розстріляний російськими окупантами. Вічна їм пам'ять, вічна пам'ять всім військовим, які полягли у боях за Київщину, і здоров'я і многих літ для тих мешканців, які залишилися, які повернулися розбудовувати Київщину, і для тих військових, які продовжили захист нашої держави не лише на теренах Київщини, а й в інших регіонах України.